Балтська громада спільно з Волочиською громадою Хмельницької області є учасником національного проєкту для об'єднання громад партнерів «Пліч о Пліч». В результаті тісної співпраці наші діти отримали можливість відпочити на чудовій території «Eko life ЗБРУЧ Поділля мрій». Насичені дні допомагали проводити потужна драйвова команда на чолі з директором табору Володимиром Анатолійовичем, які дуже віддано дають свої праці і працюють для дітей над їхнім оздоровленням і від ну, гарного активного відпочинку.
Мені дуже подобається в цьому таборі.
Хочу в наступному році сюди знову приїхати.
Тут є дуже багато різних розваг і веселих.
Так, особливо басейни є для маленьких, високих, ну, здорових і з горками є теж.
Є різні перегляди фільму та дискотеки.
І дуже смачна тут їжа є. П'ять разів на день кормять і всі по-разному.
Я Римовський Сергій, живу в Одесі з Балти, з першої школи. Ми сюди приїхали з, теж з Одеси. Тут дуже красиво, брали участь в конкурсах, водяному всьому, розкрасилися. Тут дуже хороші кімнати у нас, дуже хороші враження. Річка, катамарани, ми каталися на них. Дуже смачно готують, дуже хороші діти, тут друзі нові.
Мені, мені тут сподобалось, ну, те, що ми катались на катамаранах, каяках, і тут смачно готують.
Саме головне – це турботу, увагу і справжнє відчуття дитинства навіть у цей ну, час, тому що у нас е, така вразлива категорія, дуже багато дітей військових, які загинули, батьки, які потрапили, ну, пропали безвісти. Е, дуже вони хвилюються, але хоч на деякий час вони могли відчути себе в безпеці, в любові, підтримці. Це дуже, ну, дуже це. Так що е, висновок, що разом, разом пліч-опліч ми даруємо дітям віру в добро та майбутнє нашої України. Проект оздоровлення дітей реалізує благодійний фонд «Ми поруч», сім'ї Лабазюк і група компанії «Вітаро». Особливо хочу подякувати міському голові Костянтину Черниченкові за сприяння і турботу до наших дітей від батьків, від жителів нашої громади. Слава Україні!